Українських голкіперів на Піренеях замало не буває. Страж воріт львівських Карпат Яків Кінарейкін офіційно покинув клуб і приєднався до іспанського Вільярреала. Спочатку про інтерес жовтої субмарини до українця повідомляли інсайди проєкту «Тато таке». Згодом Кінарейкін був помічений у прямих натяках щодо симпатії до колективу із провінції Кастальйон. Яків підписався на сторінку Вільярреала в інстаграмі. А через кілька годин на офіційному сайті клубу запостили фото після підписання п'ятирічного контракту. Кінарейкін захищатиме кольори Вільярреала Б. До цього п'ята команда Прімери намагалася залучити до своїх лав іншого, більш іменитого українця. Але попри гарантоване місце в основі, Андрій Лунін вирішив залишитися у Мадриді. Що ж до Кінарейкіна, то вихованець харківської школи футболу у минулому сезоні УПЛ провів за Карпати всього 13 матчів, у яких пропустив 14 голів. При цьому на рахунку 5 кліншитів. Зелено-білі уже встигли подякувати 21-річному гравцю у себе в соцмережах. Кінарейкін уже третій український кіпер у Ла Лізі. Окрім Луніна у Реалі, на балансі Жирони знаходиться Владислав Крапівцов.